За весь час повномасштабної війни в Україні вже знищено більше 5000 зразків бронетанкової техніки. Танки є невід'ємним атрибутом сучасної війни, саме тому актуальним залишається вміння правильно розпізнати ту чи іншу серію, будь то для передачі цінної інформації на окупованих територіях або задля правильної ідентифікації на полі бою тощо. Саме тому я підготував для вас цінні поради, як відрізнити між собою танки Т-64 та Т-72. Ви на каналі PANZER ELITE. Прошу підписатись та поставити лайк на це відео, а ми продовжуємо. Звісно, це відео спрямоване більше для новачків бронетехніки, адже знавці і самі можуть розрізнити її між собою. Тому я чекаю більш складних способів розпізнавання з вашого боку. У Т-64 маленькі опорні катки висотою 550 мм без гумового бандажу, на відміну від Т-72, який має більші опорні катки висотою 750 мм з характерними виштампованими пелюстками на них та гумовим бандажем. Цей спосіб є найбільш надійним, але все залежить, з якого боку ви дивитесь на танк. Також можуть завадити перешкоди, які можуть закрити ходову частину взагалі. Другий спосіб – це положення інфрачервоної лампи L2AG «Луна» на башті. У Т-64 вона частіше за все встановлена зліва від гармати, але не на всіх модифікаціях. Наприклад, на БМ «Булат» або Т-64 зразка 2017 року вона взагалі відсутня. На танку Т-72 ця лампа встановлюється з правого боку башти, але так само, починаючи з Т-72Б3 зразка 2011 року, вона відсутня у конструкції машини. Третій спосіб спирається на тип зенітно-кулеметної установки. У танків Т-64 вона дистанційно керована, закритого типу, що дозволяє вести вогонь зенітного кулемета, перебуваючи всередині машини. Танк Т-72 такою розкішшю похизуватись не може, адже він має ЗКУ відкритого типу, де командиру танку необхідно частково вилазити з машини для ведення ручного вогню з крупнокаліберного кулемета. Окрім української модифікації Т-72 АМТ з ЗКУ, подібного до Т-64. Четвертий спосіб – це відмінність у розташуванні місця виводу вихлопних газів танку. Т-64 має розсікач решітку позаду танка в середній частині корми, а у Т-72 вивід вихлопних газів відбувається з лівого борту машини в задній її частині. Таким чином ви можете розпізнати по вихлопних газах, з якої частини вони танка виходять, що це за машина взагалі на відстані. Ось такі є способи розпізнавання двох сімей танків, таких як Т-64 та Т-72. Сподіваюсь, дане відео було корисним та цікавим. Напиши свої способи розрізнення даних бойових машин у коментарі та підпишись на мій Telegram-канал, де ти знайдеш ще більше цікавої інформації зі світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями. Дякую за увагу!